І знову здрасте. Я вже трохи розказав про те, що треба з собою брати, коли знімаєш в форматі hit and run, тобто просто на бігу якийсь репортаж такий. Тепер я хочу розказати про другу частину свого еквіпу, який я беру, коли треба знімати якісь постановку в плані спокійний такий інтерв'ю, от такого плану, наприклад, і так далі. Тобто це передбачає якесь більш спокійне місце, не на бігу, треба розкластися, поставити все і так далі, але при цьому воно все має бути компактним, тому що іноді до цього спокійного місця треба досить довго це на собі перти. Отже, друга частина еквіпа, така польова студія, складається, вся упаковується от в такий рюкзак. Це retrospective п'ятнадцять від think tank. Тобто це та сама серія, що сумка, яку я показував, з якою я постійно бігаю, але рюкзак. Він відносно новий, вийшов буквально там рік чи два тому, купив я його рік тому, і в принципі вже трохи з ним, десь там пару місяців з ним походив, тож можу розказати і про його плюси, і мінуси. Головний мінус, в принципі, те, що оця застібка very fancy, така дуже класна, красива, вона зовсім незручна, я не знаю, хто її придумав, взагалі нафіга, тому що ти її всліпу, вночі, отак от, ну, вона застрягає, отак от я дивлячись на вас, я її, ну, буває, що складно її навіть розстібнути, от, розстібнув. Застібнути так само, от вночі ти там щось без світла, намагаєшся закрити, ну, коротше, ці застібки просто якісь, якесь зло. Плюс, коли передній клапан дуже напакований, то вона починає отак от загинатись і втрачає навіть свій красивий зовнішній вигляд. Ну, це, в принципі, головне, що мені в ньому не подобається. Ну, можливо, я б трохи більше, ну, двадцятку би зробив. І так, це, в принципі, всі його недоліки з тих, що я так навскидку можу згадати. Тож, поїхали по наповненню. Звичайно, штатив. Штатив я ношу з чохлом. Це мій фото карбоновий. Чохол необхідний для того, щоб просто він не забивався всяким гамном. Як бачите, гамно трапляється, коли ти десь всяких... Він дуже компактний, важить там трохи більше кілограму. Карбон розкладається легко, складається легко. Так, я знаю, що багато хто любить більше не закручуючися, а на закльопках, закривашках. Але мені навпаки зручніше отак робити, наприклад. Тобто я його раз, раз, раз і розкрив. Не треба мудохатись з кожним окремо. Тому я, в принципі, більше люблю таку штуку, тим паче, що взимку, наприклад, коли у вас перчатки, то знов-таки так зручніше мені. Ну, справа смаку. Так що тримає все, що мені треба. Поки що я ним цілком задоволений, нема на що жалітись. Поїхали далі.
Зон софтбокс. Це софтбокс ніщеброда, скажімо так. Я його насправді е, оце ще жодного разу не знімав, я його буквально недавно купив, от зараз на ротацію взяв попробувати, можливо. Встановлюється, світить. Е, плюс в ньому лише один. Те, що він компактний. Тобто, як бачите, я його просто засовую в рюкзак і він там собі щось е, носиться. Нічого не важить, дешевий, компактний. Мінусів е, значно більше. По-перше, е, його треба ставити близько, е, тому що він е, зворотньо направлений. Тобто тут у вас ваше світло, тут сам софтбокс, і він має стирчати десь, от, десь так буквально. По-друге, він з'їдає світло, власне, так як я користуюся відносно такою компактним світлом, що далі покажу, то це досить критично, тим паче, що в більшості випадків я знімаю на батарейках і знов-таки зайву потужність використовувати, ну, власне, зайве. Але легкий і дешевий, тож подивимось. Стійка. Просто китайська стійка, знов-таки е- дешева, вона два метри висотою. Головне, що вона дуже компактна, складається, розкладається і відносно легка. Звичайно, якщо б там робили якісь так, такого плану карбонові стійки, які при цьому стояли, я б, можливо, розкошелився б з радістю на них, але, ну, користуємося тим, що є. Тобто не треба страждати по тому, чого нема, коли є хоч щось. Далі. Рюкзак. В рюкзаку в мене, я вже розповідав про цю штуку, три п'ять три п'ять подовжувач, це для зума. Ще один налобний ліхтарик, ніколи світла забагато не буває. Це перехідник з живленням ікс ел ар три п'ять, тому що C двісті, яка в мене, вона не живить звичайний три п'ять міліметрів мікрофон, тому можна просто три п'ять міліметрів відкнути в ікс ел ар вход. Жодного разу не користувався, чесно кажучи, ношу типу, типу більше на удачу. Все, тут, в принципі, все цього разу. Їдемо далі. Це мій головний девайс для інтерв'ю. C двісті з Canon п'ятдесят один і два. Камера, звісно, фантастична, але зовсім не репортажна. Я знаю, звісно, що дехто знімає там, наприклад, весілля на них, в нього є в комплекті ручка, і, в принципі, досить стає зручно, але е, вона повністю відкрита, якийсь осад, якийсь дощ, якась пилюка. Ну, я боюсь, що вона просто здохне в цих полях, ну, дуже швидко і буде дуже обідно, тим паче, що Інвентарне майно, коротше, за нього доведеться дуже багато виплачувати. Тому вона лежить тут і береться лише коли я знаю, що от зараз буде інтерв'ю, десь в спокійному місці, я його поставлю, і вона собі зніме офігенну картинку. Дуже класно. І далі. Тут все. Тут знаходиться у мене рейнкавер. Це взагалі відсік під ноутбук такий. Сюди влазить мій чотирнадцятидюймовий ноутбук, але він тут лише їздить, ну, там, в потягу чи в машині. Тобто, коли мені треба кудись кардинально переїхати, звичайно, я його з собою постійно по всім злачним місцям не, не таскаю. Відкривається рюкзак ззаді, цілком традиційно. Зараз я вам покажу, що тут у мене їздить. Виглядає це так. По-перше, кріплення, власне, для світла. Хай стоїть. Так. В комплекті йшло, вдягається ось так сюди. Я зараз, може, навіть зберу вам. Отже, зум. Власне, для запису звуку. Я про нього трохи розповідав раніше. Тут десь поставлю вам посилання. В принципі, нічого нового. Чохольчик знов-таки, щоб всяка пилюка і всяке гамно тут в полях не забивала досить недешеву штуку. Світло. Aputure Amaran шістдесят D. Вона позиціонується як шістдесят ват. По факту світлить дуже ярко, яскраво. Це версія без, без можливості регулювання кольорової температури світла. Вона світить п'ять шістсот, стабільно, все, більше нічого. Вона світлодіодна, тобто не гріється. І головний її плюс в тому, що крім батарейки, вона може працювати, крім живлення, вона може працювати від батарейки. Зараз я вам це діло покажу. Ось так оце виглядає. Ця штука йде в комплекті, батареї купуються окремо. Просто вдягається сюди, тут чіпляється і ви готові. Батарейки китайські, я про них вже теж трохи розповідав раніше. Головна їх плюс те, що тут заявлена підвищена ємність і вихід на мікро-ю ес бі. Тобто я їх можу заряджати просто від звичайної зарядки з допомогою кабеля. Тобто за допомогою кабеля це все діло заряджається. Вони ще позиціонуються, що можна використовувати їх як павербанки, але жодного разу не використовував. І є навіть такий майже професійний перевірка заряду акумулятора на самої батареї. З плюсів.
В десять разів дешевша за оригінальну сонівську батарею. Натурально в десять вони щось по сімсот чи шістсот гривень коштують. Сонівська оригінал порядка сім тисяч гривень кожна. Другий плюс, власне, можливість заряджати, не таскаючи з собою ще окремо блок зарядки для цих батарей. З мінусів, ну, це Китай. Тобто вони на холоді мерзнуть, вони не видають, не можуть видати повну потужність довгий час. Тобто, якщо ставиш тут максимальну потужність, то воно просто починає тухнути. Ти включаєш, виключаєш, воно продовжує працювати, воно показує повний заряд там, чи, чи там половинний заряд, але вже не витягує там на повній потужності. Е, чи варто воно того? Ну, якби я, скажімо так, там мільйони заробляв, використовуючи цю штуку, я б, звичайно, купував оригінал. Ну, однозначно. Е, особливо, якби за мною тачка там чи окрема людина вносила ще й зарядку. Е, з... Враховуючи те, що мені дуже рідко насправді треба, ну, на повну потужність включати цю штуку, тому що я включаю це як, або якщо повна ніч, або там десь темно, десь підвал і так далі, то, ну, мені вистачає. Тобто я цю, цей спалах не використовую, це світло не використовую десь в студійних там якихось умовах, де мені треба там на еф вісім і так далі. Тобто я знімаю все ж таки більш такий польовий репортаж, інтерв'ю, тому іноді навіть хочеться підняти ісо, наприклад, чи щось, щоб створити трохи зерністість картинці, щоб вона виглядала більш такою воєнно-польовою, скажімо так. Можете собі підрегулювати кут нахилу, куди завгодно. Я, можливо, потім покажу, як воно може приблизно працювати. Далі. Запасний акумулятор для C двісті. Тут вже оригінал, без, без варіантів. І дві апетури ем сі. Е, я їх вже показував, вони не завжди отак от прям дві тут лежать взагалі. Е, і часто я просто одну беру в сумку з собою ношу. Е, дуже класна штука, щоб десь контрове світло поставити, може якийсь ефект додати, може десь якийсь фон підсвітити якимось кольором фенсі. Я вже про них розповідав, дуже, дуже-дуже класна штука. Зараз, до речі, вийшла вже нова Pro-версія. Почекаю її в Україні, помацаю, може, може на неї перейду, бо там обіцяють трохи більш потужну е- яскравість. Але поки що я вважаю, це просто топчик. І, власне, світлофільтри. Світлофільтри – це більше для мене, для душі, коли я фотографую. Для відео я їх дуже рідко використовую, але іноді використовую. Тут в мене перехідник сімдесят два сімдесят сім міліметрів, щоб можна було їх всі ставити на всі мої об'єктиви, щоб не витрачатись на якісь зайві комплекти фільтрів.
Далі. Полярик Hoya Pro One, Fusion One, вибачаюсь. Ну, як на мене, це найкращий полярик по співвідношенню ціна-якість. Якщо буде трохи часу та натхнення, я його порівняю з B плюс V поляриком. Ну, я особливої різниці, чесно кажучи, не помітив. При цьому коштує значно дешевше, якість, ну, просто фантастична. І на відміну від B плюс V, тут всі японські свистілки-перділки, там вода з них стікає, не затримується, не пітніє і так далі. Тобто покриття сучасні, на відміну від ортодоксальних німців. Далі в мене тут фільтр, який час від часу на відео все ж таки використовую, це Black Mist. Взяв чисто погратись, це китайський Seven Artisans, ніяких тіфанів і так далі, просто погратися. Цікаво, але я взяв плотністю один, одна друга, можливо, ну, переборщив, тому що воно, ну, занадто вже замилює. Але вночі якісь романтичні такі штуки там знімати, щоб огоньки красиво розмивалися. В общем, штука прикольна, але я не можу сказати, що прям от вона кожному потрібна. Навіть не впевнений, що вона мені самому потрібна. І теж Hoya ен де десять, десятикратний нейтральний сірий фільтр на десять стопів затемняє. Знов таки брав більше для фото, але пару разів використовував і для відео, коли намагався емулювати, симулювати, скажімо так, ніч або сутінки в день. Досить здорово виходить, плюс іноді весело з ним його додавати, знов таки, щоб в камері підняти ай ес о і створити такий раритетний лук, ніби шум, ніби щось таке. В цілому більше я його використовую, звичайно, для фото, коли треба там заморозити, ой, тобто розмити воду чи якісь довгі витримки в день, щоб облака кудись полетіли такими саплями по небу. Ну, в общем, це знов-таки для душі. Сумочка Mindshift, це саббренд think tank. Ну, просто тому що вона мені приглянулась, тут вона якраз на чотири фільтри, більше мені не треба. М'яка, сподіваюся, що втримає все, що мені треба. Власне, і все. Ітоги підведемо. Все оце, всі ці лахи е, і та сумка в мене, е, я, звичайно, якщо я їду на інтерв'ю, то вона теж зі мною їде, тому що там ліхтарик, там ще якісь свистілки-перділки, які ви бачили, друга камера, ну, яку, на яку я зараз тут знімаю, часто використовую як, власне, другу камеру на інтерв'ю. Да? Е, я вам спробую це все показати. Головне, що в цьому всьому треба запам'ятати, що не існує ультимативного якогось рішення, яке от прям вирішить всі ваші проблеми.
Е, Тому що багато хто там, я дивлюсь, теж іноді на Ютубі там всякі блогери там показують, ось це мій комплект, я там з ним там весь світ об'їхав, він взагалі фантастичний, все, що мені треба. Там, чи, ну, якщо ви знімаєте кожен день, як, вибачаюсь, там співають коти там, чи щось ще, ну, тобто одне і те саме, звичайно, вам може вистачити одного і того самого комплекту. Якщо у вас задачі різні, ну як в мене там іноді це якась бігатня, іноді якісь пострілушки, іноді якась інтерв'ю, а іноді взагалі якийсь паркет, де там всі там кивають гривами і жмуть друг другу руки. Да? Тобто варіантів дуже багато, і під кожне завдання є своє конкретне нормальне рішення, яке а. не, не, не зламає вам спину зайвою вагою, б. Найкраще підійде до такої ситуації. Тобто, наприклад, зараз я знімаю себе на Laowa тридцять п'ять два, тридцять п'ять нуль дев'яносто п'ять. Вона фантастична, але вона мануальна, да, там, тобто ніякий репортаж я на ній не зніму, тим паче на нуль дев'яносто п'ять, да, коли там всі бігають, ти ніколи не попадеш в глибину різкості. Для цього в мене є двадцять чотири сто двадцять еф чотири, який зручний фокусні, зум, він фантастично різкий, він швидкий в фокусі, автофокус навіть відео працює чудово, я тиц, хтось там біжить, воно його веде, все, я, я собі можу концентруватись на тому, як я компоную кадр, а не там крутити, паралельно намагатись попасти в глибину різкості розміром з мікроба. Ну, тобто, е, тому для репортажу він мені більше подобається. Для таких от там сидячих картинок, ну, він стрьомненький, там боке в нього таке стрьомненьке, якщо порівнювати там з фіксами якимось. Тобто, все є інструмент під свою задачу. Не треба забивати гвозді мікроскопом. Універсальних рішень не буває. Бувають компромісні рішення, такі як, ну от, ця штука, да, там світло прекрасне, легеньке, від батарейки живиться, але слабеньке, да, тобто воно само по собі надто легке, щоб на нього повісити якесь дуже велике обладнання. Компроміс, компроміс. Для моїх задач підходить, для студійних я би взяв щось побільше, плюс-мінус там за ту ж саму суму. Той же там, можливо, не знаю, чи Godox, чи доплатив би за aputure якусь там сто двадцять ді, там, наприклад, яка сама по собі важка, в якої є окремий пульт керування, яким зручно там все накручувати і так далі. Тому завжди просто орієнтуйтесь на власні потреби, менше там звертайте увагу на всяку рекламу, тому що їх задача з вас гроші вижимати, а ви потім сидите і думаєте, нафіга я це все купив і що мені з цим робити. Да, там. А щодо мого комплекту, ну, Це мій комплект. Можливо, вам якісь ідеї з нього підійдуть, можливо, ні. Я спробую, можливо, в наступному випуску свого відео показати, як з цього всього десь в дуже непідходящих умовах зробити щось схоже на плюс-мінус красивий портретне інтерв'ю. Тож, не перемикайтесь, далі буде.